Далі з'ясовуються обставини падіння літака на злітній смузі аеропорту Сан-Франциско. Ця аварія, що сталася у суботу, поєднала собі трагедію та диво. Із понад трьохсот пасажирів та членів екіпажу на борту загинуло лише двоє. У той же час серйозні питання викликає інформація про кваліфікацію пілота, який керував літаком. Оператор рейсу, південно-корейська компанія «Азіана Ейрлайнс», заявила, що приземленням керував фактично новачок. Пілот мав всього сорок три години досвіду пілотування літаків «Боїнг сімсот сімдесят сім» і раніше ніколи не здійснював їх посадку. Більше знає Олексій Кузьменко.
Слідчі ще не готові назвати ймовірні причини аварії літака компанії «Азіана Ейрлайнс». Втім, вже очевидно, у п'ятницю життя пасажирів перебувало не у найдосвідченіших руках. Посадкою Боїнга сімсот сімдесят сім, який із зупинкою у Сеулі прямував з Пекіна до Сан-Франциско, керував пілот, який ніколи раніше не саджав подібний літак, хоча загалом не літав понад дев'ять тисяч годин. Менш ніж за дві секунди до зіткнення наземні служби отримали з літака повідомлення. Пілот намагається скасувати приземлення. Раніше з борту повідомили про відмову двигуна. Слідство вже встановило, літак заходив на посадку надто повільно.
I will tell you that the speed was significantly below one hundred thirty-seven knots, and we're not talking about a few knots.
Швидкість була значно меншою за сто тридцять сім вузлів, значно меншою. Це все ще попередня інтерпретація даних з бортових самописців та записів розмов пілотів.
We still have to corroborate some
В останній момент перед зіткненням пілот спробував набрати швидкість. Зараз встановлюється, чи використовувався при посадці автопілот. Катастрофа забрала життя двох дівчаток-підлітків. Вони входили до групи китайських студентів, які прямували на навчальний табір у США. Пасажири, які вижили, кажуть, було зрозуміло, що відбувається щось ненормальне.
Під час посадки я виглянув у вікно і побачив, що ми занадто низько. Я очікував зіткнення і буквально вчепився у крісло. Сила удару була надзвичайною. Я подумав, що загину, а потім літак зупинився.
На сьогодні у шпиталі перебуває п'ятдесят одна особа, восьмеро у критичному стані. Вони зазнали жахливих травм. Сила зіткнення літака з землею була такою, що ламались хребти. Принаймні двоє людей паралізовані. У кількох пацієнтів розтрощена грудна клітка. Між тим, той факт, що після аварії більше сотні людей не потребували медичної допомоги, заслуговує на увагу. З трьохсот семи осіб на борту літака загинуло лише двоє. Вижили понад дев'яносто дев'ять відсотків. Немає сумнівів, вони на секунду розминулись зі смертю. Загалом спеціалісти з безпеки польотів радять пасажирам запам'ятати кілька правил, які можуть підвищити шанси вижити. Пам'ятайте, скільки рядів між вашим кріслом у літаку та аварійним виходом. У разі задимлення тримайтеся ближче до підлоги. І нарешті правило плюс три та мінус вісім. Найбільше аварій стаються у перші три та останні вісім хвилин польотів. Взагалі ж, за статистикою, для того, щоб гарантовано стати жертвою авіакатастрофи, необхідно щодня літати протягом тридцяти восьми тисяч років. Олексій Кузьменко, Голос Америки.